Всі себе проявили чудово. З першим хрещенням вас і поздоровляю. Зараз водна на бойове завдання. Сідаємо в колонну. Увага абсолютно. Попереду йде БМП, позаду замикає БМП. Зупиняємось на першому ментівському блокпості. Розбираємо блокпостом зброю у ментів не ізимаємо. З блокпоста мішками робимо бруствер в КАМАЗі. Далі висуваємось в місто Герой Маріуполь. Зараз там вата пробує організувати нове відбиття міськради. Розганяємо вату. Далі висуваємось в Запорізьку область. Все зрозуміло? Так! По примененню зброї. Значить, при розгоні постріли в повітря одиночні. Дозволені з самого початку в повітря. Дивіться на директрису, щоб ствол був чітко вверх. В разі спроби застосування до вас вогнепальної зброї відкриваєте вогонь на ураження. Зрозуміло? Так! Діємо жорстко, висипаємо, розтягуємо, відбиваємо найбільш дерзких і лідерів, пакуємо, кладемо в автобус. Зрозуміло? Так! Всі готові? Так! Слава Україні! Героям слава! Давай команду по готовності. Зрозуміло? Так! Всі готові? Так! Слава Україні! Героям слава! Давай команду по
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Удачі, пацани!
Походу, один моряк пострадал, да?
Забросьте пока.
Пошла машинка.
На коліна перед Україною. Просив вибачення в українського народу і української нації.
Прошу прощения у украинского народа, украинской нации.
За те, що покушався на територіальну цілісність України.
За то, что покушался на территориальную целостность Украины.
Готовий відповісти за законами держави Україна за злочини, які скоїв.
Готов ответить перед государством Украины за преступления, которые совершил.
На цьому сьогодні все. В холодну його.
Це ви вчора в засідці були, стріляли, так?
Да не, я не был.
Не був. І ти не був, так?
Нет, я не был вообще.
Не был.
Меня раньше.
Бив. Секунду. Це ти п'ятеро наших солдат траванув?
Нет.
А хто? Як у тебе їхня зброя виявилася?
Это ребята проводили операцию.
Які ребята? Хто проводив?
Мариуполь.
Маріупольські фамілії.
Фамилия я не знаю никого, ни одного.
Хто контактував? Звідки ти знайшов цих ребят?
Хто зброю забрав у наших військових?
Я понял, я понял. Это мы познакомились с ними еще на облгосадминистрации.
На обладміністрації.
Да.
Поїхали на пост в село.
Нет, мы познакомились с ними вообще.
Хто їм дав завдання напасти на наших військових?
Это была их собственная инициатива.
Їх собственне. Ти до цього не причетний.
Нет.
Зброя, як у тебе їхня виявилась?
Потому что была информация поступала, что приехало спецподразделение, которое ворует людей.
Ворують людей.
Да.
Поэтому ты решил отравить наших солдат, забрати у них зброю.
Нет, это было после того.
После этого.
Да.
Я питаю, зброя солдат, яких траванули, як вона виявилась у твоїх руках? Кулемет, який ви в них забрали, як він виявився в твоїх руках?
Его принесли.
Його принесли.
Да, на горсовет.
А хлопців, які травили солдат, ти знаєш? В лицо впізнаєш?
Да. Да.
Ти знав, що вони їхатимуть їх травити? Що вони їхатимуть зброю забирати, ти знав?
Нет. Нет.
Не знав, ти нічого не знав.
Нет.
Білий, пухнастий.
Нет, подождите.
Як йому сказати, що це друга людина після Пушиліна?
Некоторые вещи я знал, некоторые вещи не знал.
Ясно.
Я знал, что они, ребята хотят найти оружие, но я не знал, какие они способы на
Понятно. Що з ФСБ? Контакти, явки, паролі, гроші.
Нет.
Скільки ти получав за те, що ти стріляв, убивав людей?
Ничего не получал.
Безплатно це робив? За ідею? У чому твоя ідея полягає?
Да. Моя идея состоит в том, чтобы народ мог сам высказать свою идею.
І для цього ти убиваєш людей?
Я не убивал никого.
Учора ти стріляв, розстріляв машину.
Я никого не убивал.
Я питаю, вчора ти розстріляв машину. В цьому твоя ідея? Під дулами автоматів дати народу яке право? Не почув. Що народ має під дулами твого автомату, кулемету зробити?
Высказать свою свободу воли.
А як можна свободно висловлюватися під дулами автоматів, не поясниш?
Подождите,
От ти зараз свободно висловлюєш? Якби тут не було автоматчиків, ти б зі мною говорив?
говорил бы, я разговаривал со мной.
Ні, не говорив би.